Вітаю всіх добрих глядачів каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Я вже всю свою розсаду перенесла в теплицю. Потрошки розпікіровую, розсаджую помідорки, а ще сьогодні я буду підсипати розсаду огірочків. Огірочки я посіяла двох видів: це салатні огірки і огірки, які добре підходять і для приготування свіженьких салатів, і так само для консервації. Відрізняються вони тим, що салатні огірочки мають гладеньку шкірку, вони такі трошечки довші, а оці вже це звичайні огірочки корнішони. Салатні огірочки висівала по одній насінинці в горшечок, і оці тут по дві насінинки. От. Е, як бачите, ґрунтосуміші тут небагато. Я завжди насипаю лише половину висоти горшечка або стаканчика, для того, щоб потім розсаду підсипати. Подивіться, як це швидко і зручно. Ось. От. Гляньте, бачите, як тепер виглядає розсада. Так, зараз трішечки ближче покажу. От, ось так краще видно, бачите? Отут рослинка ще не підсипана. Ось, гляньте. Вона трішечки потягнулася. Ну, звичайно, що насінинка прокльовується, рослинка тягнеться до світла, до тепла. От, і отут я вже підсипала. Ось. І тепер так само ще сюди насипаю ґрунтосуміші. Так, акуратно, обережно. От. Кілька хвилин і все. І тепер рослинки виглядають ось так. Чому я одразу не насипаю ґрунтосуміші до самого верху? Тому що, бачите, вся оця висота, на яку, на яку рослинка піднялася, вона би була просто отак, от якщо би досить було землі, то оця рослинка би просто стирчала над горшечком і все. А так гляньте, який зручний спосіб, бачите? От, подивіться, акуратненько кругом однієї рослинки, кругом іншої. Насипаю ґрунтосуміш, і вона дуже гарно огортає стебло. І все. І потім рослинка ще буде нарощувати. І потім рослинка ще на всю висоту присипаного стебла буде нарощувати кореневу систему. Ось. Гляньте, бачите, яка різниця. О, все.
І потім, коли вже земля добре прогріється, я їх акуратненько, отак з горшечка, отак дві разом рослинки, перевалкою пересажу в ямку на грядочці. Ну, ці огірочки я буду пересаджувати в теплицю. От. Так. Ну і ще сьогодні хочу посіяти кабачки. Ви знаєте, спочатку планувала посіяти їх на дворі і одразу накрити пляшкою, так як парничок зробити, ну, такою обрізаною. Але в нас задощило, тому я вирішила не сіяти на розсаду, так як щороку. Я щороку кабачки висіваю на розсаду. Так само в горшечки, як посіяла огірочки. Посіяти їх, а посіяти їх у відра. І тримати оці відра ось тут в теплиці. Ось тут. От, до речі, вся моя розсада. Отам повиставляла все в ящиках, в відеречках, в лоточках. Тут пекінська капуста вже підростає. От, отут вже рання капуста, її вже можна висаджувати. Так, і ось тут відра, старі відра, вони навіть дно в них потріскане, чоловік набрав землі. Земля звичайна, городня з городу. І для підживки я ще взяла зелені листочки молодої кропиви. Так, роблю таку заглибинку, десь сантиметрів п'ятнадцять. Ну, скільки можу, скільки можу е, цією сапкою згорнути. От, якийсь бур'ян, його тут не треба. Так, і так само в другому відрі. Так, тепер сюди листочки. Вершечки тільки позрізала. Ну, якраз молода кропива, вершечки я позрізала. О, сюди кілька штук. І так само сюди кілька штук. Ось так. О. Кропива буде перепрівати, буде давати дуже гарну органічну підживку для молоденьких рослинок кабачка. О. Все, і тепер сюди викладаю насінини.
Так, зараз ось так, щоб було краще видно. Для посіву беру кабачки сорти скворушка, тапір. Тапір він такий смугастий, двоколірний кабачок. От, зелено-салатові смуги. Світозар і гайдамак. А вони всі, всі дуже урожайні. Я щороку вибираю такі кабачки для посіву. Одні темно-зелені, інші салатові, жовті ще тут є. Так. От. О, то воно ще й оброблене. Насіння оброблене, добре. Так. Сюди. А тут, а це не оброблене. І дві тих насінинки. Так. І тепер ще в друге відро. Так, тут також не оброблене насіннячко. Одна, дві. І ще гайдамака. І це не оброблене. І цих дві. Отак. Так, забираємо. От, акуратно вминаю в землю. Отак. І тут. Все. Відра великі. Я посіяла по чотири насінини, але пізніше можна буде, вже як зійдуть насінини, рослинки, вже як насінини проклюнуться і рослинки зійдуть, то можна буде сильніші лишити, а слабші прибрати або просто пере, пересадити на город на грядку. От. До того часу, поки вони отут гарно зійдуть, то вже на городі земля прогріється. Будуть стояти відра в теплиці. Ну тут ще поки оця грядка нічим не засаджена. Ну я ще взагалі тут нічого не висівала. Тільки там там трохи цибулі і зеленину посіяла. Салати і, салати і редиску. От. То відра будуть поки тут стояти. А вже пізніше переставимо їх ближче біля дверей.
До речі, це мій такий перший експериментальний спосіб посіву кабачків у відра. Щороку я висіваю насіннячко кабачків у горшечки на розсаду. От так як огірки от показувала, посіяла. А пізніше, вже коли гарно земля прогріється, висаджую розсаду кабачків і висіваю все інше насіннячко кабачків, яке залишилося. Цього року вирішили спробувати ось так посіяти. Будемо їх тримати в теплиці до тих пір, поки почнуть родити кабачки, які будуть посіяні на городі. От, а потім відра з кабачками звідси з теплиці заберемо. Ну і таким чином маємо надію на ранній урожай кабачків. Шановні мої глядачі, пишіть, що ви вже посіяли, що плануєте висівати, чи вже висівали щось на відкритому городі. Ну, у нас ще холодно, у нас от на Тернопільщині ще такі культури, як кабачки, чи такі теплолюбиві, я маю на увазі рослини, ми ще не спішимо висівати. От. А після свят, коли земля добре прогріється, почнемо вже повноцінну посівну і на грядках, і на городі.